восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в день вшанування пам'яті преподобного Сергія ігумена Радонезького, Серафимо-Сергіївський храм відзначив своє престольне свято. Храм збудований в одному з густонаселених районів міста Суми та являється єдиним дерев'яним храмом нашого міста. Напередодні ввечері було звершено урочисте всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей В'ячеслав Тьомний у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані. А в день свята звершено водосвятний молебень з читанням акафісту храмовому святому та божественну літургію. З благословення Високопреосвященнішого митрополита Сумського і Охтирського Євлогія божественну літургію в день свята очолив благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смокоуз у співслужінні настоятеля храму та гостей у священному сані.
Глас седьмый, честна пред Господем смерть преподобных Его. Богатящийся во всяку простоту, яза содевайте нами.
Кораблю, иже бе Симонов, моли его от земли отступити мало, и сет учаше из корабля на
Після читання святого Євангелія протоієрей Миколай Смокоуз звернувся до богомольців зі словами проповіді, яка була присвячена поясненню євангельського читання про чудесну ловлю риби.
И тако после приготовления на проповедь.
Тайну образующую Тресвятой Троицы, Тресвятую песнь припевающую, всякое ныне житейское отложим.
Під час богослужіння були піднесені молитви за нашу державу Україну, за настання миру, за вимушених переселенців, біженців та тих милосердних людей, що з любов'ю їх приймають.
Вождей и воинов на поле брани, нас и державу нашу Украину защищающих, да помянет Господь Бог во Царстве.
Да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки.
Після запричасного вірша проповідь на тему святого життя преподобного Сергія Радонезького виголосив настоятель Пантелеймонівського храму архімандрит Антоній Бондаренко.
Після завершення Божественної літургії звершено хресну ходу довкола храму із читанням Євангелія та окропленням вірних святою водою, проспівані величання святим покровителям храму, преподобному Сергію Радонезькому та преподобному Серафиму Саровському, а також проголошені уставні многоліття. Від імені митрополита Євлогія благочинний Сумського міського церковного округу та настоятель храму святителя Іоасафа Білгородського протоієрей Миколай Смокоуз привітав настоятеля Серафимо-Сергіївського храму протоієрея В'ячеслава Тьомного, клір, прихожан та всіх паломників з престольним святом та побажав миру й спасіння. Настоятель храму подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.